Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні готуємо дуже смачні і незвичні голубці, і ви переконаєтесь в цьому самі. Перелік всіх інгредієнтів ви бачите на екрані, я їх продублюю вам ще в описі під відео. На все про все мені сьогодні знадобиться п'ять добрячих цибулин, одну з них найменшу використовую в овочевій пасировці, зачищаю і нарізаю кубиком. Пательню розігріваю, додаю вершкове масло і олію, всипаю цибулю і періодично помішуючи, обсмажую до напівготовності. В мене, як ви бачите, велика морквина, тому використаю її тільки половину. Її можливо натерти або нарізати дрібним кубиком. Вона також прямує до цибулі. Засмажку заправляю сіллю, цукром і чорним перцем. У мене це суміш перців. Овочі найліпше розкривають свій смак, якщо до них додати трішки цукру або ж меду. Далі все перемішую і смажу до готовності. В сезон гарбуза я замість моркви часто використовую саме гарбуз. Все, засмажка готова, хай почекає своєї черги. Всі ми звикли давно, що в голубці йде рис, але хочу запропонувати вам ліпший варіант. І це, як ви бачите, булгур з часточками сушених овочів. Купила його в нас на базарі, думаю, в магазинах він також є. До речі, ця крупа дешевша, ніж рис. Ці голубці я робила з різними крупами і, як на мій смак, найсмачнішими вони вдаються з булгуром і пшоном. Всипаю крупу в сотейник, додаю сіль, заливаю окропом, додаю шматочок вершкового масла і ставлю на вогонь. На пів склянки булгура потрібно двісті мілілітрів води. Проварюю хвилин десять, а можливо і п'ятнадцять. Як тільки крупа вбере в себе воду, знімаю з вогню. Тут важливо не зварити його, а приварити, доготується булгур в голубцях. Щоб ви розуміли, якого розміру має бути цибуля, я попередньо зважила одну і вага її становить двісті грамів. Зачищаю її, промиваю під холодною водою, щоб не плакати, і зрізаю в городині її верхівку і корінець. До речі, ніж також змочую в холодній воді. Цибулю при купівлі краще обирати ось таку кругленьку, і якщо вона у вас не вся однакова за розміром, нічого страшного. Далі побачите, чому я так кажу. Так як це не капуста, клопоту тут не буде, потрібно лише декілька секунд, щоб підготувати її до варіння. Розрізаю, ось погляньте, цибулю з одного боку до її середини. Все, ніяких зайвих рухів більш не буде. До речі, на майбутнє, якщо ви готуєте голубці з капусти і у вас закінчилося листя, а фарш залишився, сміливо скористайтеся цибулею. Вкладаю її в сотейник або каструлю чи банячок, обов'язково всипаю сіль і заливаю окропом. Саме окріп дасть змогу цибулі швидко приваритися до напівготовності і при цьому вона у вас не буде переварена. Ставлю її на вогонь і залишаю максимум на десять-п'ятнадцять хвилин. Ось погляньте, як вона чудово розкрилася, і це саме те, що потрібно. Виймаю її з окропу і на хвилин п'ять приблизно вкидаю в холодну воду. Таким чином вбиваємо відразу двох зайців. Цибуля швидше охолоне, щоб не опікати пальці при подальшій роботі з нею, а тепловий процес в ній на цьому етапі зійде на нівець. А далі ось так легко і просто, погляньте, роздягаємо цибулю.
Думаю, ви встигли переконатися, як це зручно і швидко, бо нічого розрізати, зачищати, як, наприклад, у випадку з капустою, парити не потрібно. Погляньте на ось ці серединки цибулі, в капусті також залишаються малесенькі листочки, в які вже не можна загорнути фарш, їх нікуди не діваємо, подрібнюю їх і хай очікують своєї черги. Всі чорнові роботи вже зроблені, тож готуємо начинку. На цю кількість цибулі мені потрібно шістсот грамів фаршу або ж м'яса. В мене фарш асорті, це курячий і зі свинини. Всипаю до нього овочеву пасировку, відварений булгур. Так як ви вже бачили, я доводила до смаку з допомогою солі і засмажкою крупу, то солі мені тут потрібно додати рівно дві третіх чайної ложки. Для ліпшого смаку також додаю суміш перців. Далі начинку гарненько вимішую. Якщо ви самостійно перекручуєте фарш з м'яса, то раджу вам додати до нього трохи води, таким чином начинка в голубцях буде соковитішою. Для шістсот грамів м'яса потрібно не більше ста мілілітрів води, вона має бути холодною. Особливо це є актуальним, якщо фарш у вас з яловичини. Щоб зрозуміти, чи вдосталь солі в начинці для голубців, бо від цього залежить їх смак, сформуйте маленьку котлетку, обсмажте і скуштуйте. В жодному разі не дегустуйте його в сирому вигляді, щоб як мінімум не підхопити кишкову інфекцію. Обов'язково відбийте фарш, щоб начинка збагатилася киснем і стала більш однорідною. Голубці я буду тушкувати на вогні в ось такій глибокій чавунній пательні. Це також може бути банячок або каструля. На дно вливаю трішки олії, всипаю ось ту цибулю, яка залишалася, і наразі саме цікаве, будемо формувати голубці. Зверніть увагу, саме такої консистенції має бути начинка. В кожен цибулевий листок вкладаю рівно стільки фаршу, щоб голубець мав форму цибулі. Як ви бачите, сформувати голубець з цибулі простіше простого. До речі, в єврейській кухні є дуже схожа страва з цибулі і фаршу, вона має назву бацалонім. Але інгредієнти, які входять до її складу, і технологія приготування дещо інша, тому звично, що і смак вона має інший. Там, до речі, між іншим, використовується в соусі сливове варення, думаю, що це також дуже смачно. Сформовані голубці складаю на пательню. Викладати їх можливо в один або в два рядочки. Не вміщаються всі в один, бо посуд у всіх різний, нічого страшного, кладіть зверху. В мене, як ви бачите, ось залишилося трішки фаршу, якраз на один голубець, але листочки цибулі закінчилися. Заморожувати цю жменю я не буду, краще сформую тюфтельку. Панірувати в борошні її не буду і попередньо обсмажувати також, бо фарш гарно вибитий, пропорції всіх інгредієнтів ідеальні, тож тюфтелька і так чудово буде тримати форму. А далі готую соус або заливку до голубців. Я використовую домашню томатну пасту без згущувачів і барвників, яка чудово зберігається навіть в квартирі. Посилання на рецепт знайдете в описі під відео. Всипаю в миску пасту і сметану в рівних пропорціях.
Для балансу смаку додаю овочеву приправу, обов'язково трішки цукру або меду, перець і дрібку солі. Для цієї кількості голубців і посудини, в якій будуть тушкуватися голубці, мені знадобиться приблизно двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Якщо ви використовуєте магазинну томатну пасту, то її перед додаванням в соус краще попередньо обсмажити на пательні декілька хвилин. Таким чином заливка для голубців буде смачнішою, без ось того неприємного присмаку томатів. А ось погляньте, наскільки соусом покриті голубці, як ви бачите, не повністю, це нормально, так і має бути. Але якщо вам потрібна більша кількість соусу, то збільшіть його пропорції в півтора рази. І додайте до заливки овочеву пасировку, якщо вважаєте за потрібне. Так як голубці тушкуються під накривкою, тож за рахунок температури і пару вони однаково і рівномірно доводяться до готовності. Хіба що їх верхівки один чи два рази, ось так як ви бачили, поливаю соусом. Цибулеві голубці тушкую на помірному вогні з накритою накривкою приблизно сорок хвилин. Наразі погляньте, ось та одна тюфтелька, вона не розварилася на різні там фракції, чудово тримається купи, всі голубці просочилися рівномірно соусом, а дух від них казковий, скажу я вам. Посипайте їх зверху вашою улюбленою зеленню, поливайте соусом чи смакуйте зі сметаною, натискайте на вподобайку і залишайте враження в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!